Привіт, вболівальники синьо-білих! Маємо для вас свіжі новини. Після великої перемоги київського «Динамо» над Оболонню з неймовірним рахунком п'ять один наш тренер Олександр Шовковський залишив кілька заяв, які ви не можете пропустити. Але перш за все підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Шовковський почав з привітання присутнім на стадіоні вболівальникам. Ця перемога належить вам. Присутність кожного є принциповою, оскільки ми граємо перед публікою. І, звичайно, ми не можемо подякувати нашим мужнім Збройним силам, які надихають нас на кожному матчі. Тренер також прокоментував завдання, які постали перед командою перед грою. Оскільки багато гравців викликано до національних збірних, він підкреслив важливість команди, яка залишилася в Києві. На жаль, ми без Андрія Ярмоленка, у якого проблеми з ахілловим сухожиллям. Також чекаємо на відновлення Олександра Піхальонка та Браяна Себальоса, який ще адаптується до основної групи. Незважаючи на труднощі, Шовковський високо оцінив самовідданість гравців. Тренуватися лише з вісьмома польовими гравцями непросто, але нам вдалося залучити двох молодих талантів, щоб зміцнити наше ядро. Отже, вболівальнику, що ти думаєш про заяви нашого тренера? Ця перемога, безумовно, приносить новий ентузіазм для наступних викликів. Слідкуйте за новинами на каналі та до наступного відео. Сильно обіймаю.